В добрий ранок, в добрий час всіх я вас вітаю та гарного настрою усім побажаю. Малята, зараз я вам загадаю загадку, за допомогою якої ви дізнаєтеся, про що піде мова на занятті. Отож уважно слухайте. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури? Вірно, лікар. Малята, а для чого потрібний лікар? Так, щоб лікувати різні хвороби і щоб ми з вами були здоровими. Цікаво, а як ми дізнаємось, що ми захворіли? Щоб дізнатися, пропоную пограти в гру «Кому потрібний лікар?». Якщо лікар потрібний дитині, з'явиться веселий смайлик, якщо ні – сумні. Отож, починаємо!
Малята, зверніть увагу на картину. Перед вами знаходиться хлопчик Миколка. Подивіться, будь ласка, він здоровий чи захворів? Вірно, він захворів. А чому ви так вважаєте? Так, він плаче і у нього поранене колінце. А ось це дівчинка Оля. Подивіться, будь ласка, вона здорова чи захворіла? Так, дівчинка Оля здорова, тому що у неї радісний настрій і вона залюбки грається із м'ячем. А ось це хлопчик Петрик. Подивіться, будь ласка, на нього. Так, малята, він захворів, тому що у нього болить голова. А ось це матуся Петрика. Скажіть, будь ласка, вона здорова чи захворіла? Вірно, захворіла. У неї дуже сильно болить зуб. А це хлопчик Михайлик. Подивіться, будь ласка, у якому він стані. Так, малята, він захворів. У нього висока температура і висип на шкірі. Ой, малята, подивіться, а це хлопчик Андрійко. Який він? Так, малята, він здоровий, подивіться, він веселий, радісний і з задоволенням будує замок із піску.
Ой, а це хлопчик Іванко. Подивіться, малята. Так, він захворів, у нього дуже сильно болить живіт. А це дівчинка Тетянка. Вона здорова чи захворіла? Вірно, здорова, тому що у неї чудовий апетит. Ой, а це подивіться, малята. Хлопчик Михайлик. Що ви можете про нього сказати? Так, хлопчик захворів, тому що у нього нежить. А це дівчинка Марійка. Так, вона здорова, тому що у неї веселий радісний настрій і вона з задоволенням проводить час на гойдалках. Ось подивіться, малята, а це дівчинка Аня. У неї теж чудовий настрій, вона здорова і з задоволенням катається на лижах.
Молодці, малята! А як ви вважаєте, один лікар може вилікувати усі хвороби? Вірно, не може. Лікарі поділяються за напрямками, адже будова людського організму дуже складна, і один лікар просто не в змозі усе дуже гарно знати. Пропоную відправитися в уявну подорож до лікарні, щоб познайомитися з деякими лікарями. Готові? Отож, поїхали? Подивіться, малята, до якого лікаря ми потрапили? Так, лікаря-педіатра. Лікар-педіатр, діти, це дитячий лікар. Як лікує цей лікар? Слухає, вимірює температуру, перевіряє животик, виписує рецепт або довідку. А ми рухаємося далі. Подивіться, діти, будь ласка, а зараз до якого лікаря ми потрапили? Як ви вважаєте? Так, це лікар, який лікує зуби. А звати, діти, його стоматолог. Подивіться, малята, а як ви здогадалися, що це лікар, який лікує зубки? Так, у хлопчика перемотана щічка. Його, мабуть, дуже сильно болить зубчик. Як ви вважаєте, які поради міг дати хлопчику лікар-стоматолог?
Так, чистити зуби вранці та ввечері. Не їсти багато солодощів. Після їжі прополіскувати рот теплою водичкою. А також, малята, не гризти твердих предметів. А ми, малята, з вами переходимо до наступного кабінета і зустрічаємо ще одного лікаря. Подивіться уважно, який має назву Лор. Цей лікар, малята, лікує вуха, горло і ніс. Для чого потрібно дбати за своїми вушками? Так, щоб добре чути, а за носиком? Так, щоб дихати правильно. А чому не можна сунути предмети, особливо гострі, у вуха? Так, діти, можна втратити слух. Чудово! А ми рухаємося далі. І заходимо до наступного кабінету. Подивіться, малята, як ви вважаєте, який лікар користується ось цим плакатом? Так, малята, лікар-окуліст. Саме цей лікар оцінює стан нашого зору. Очі, малята, дуже важливі для людини, і їх потрібно обов'язково берегти, щоб очі невтомно працювали і зір був хорошим, потрібно тренувати очі. А в цьому нам допоможе зараз чарівна кулька. Отож слідкуйте за рухом кульки очима, але тіло має бути непорушним, як у солдата, а працювати мають лише очі.
Ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah. Ting tang, walla walla bang bang. Ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ah ah. Ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ah ah. Ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ah ah. Ting tang, walla walla bang bang. I told the witch doctor I was in love with you. I told the witch doctor I was in love with you. And then the witch doctor, he told me what to do. He told me, ooh, ee, ah, ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ah, ah, ting tang, walla walla bang bang.
Ось, малята, і наступний кабінет лікаря. Зверніть увагу. У цьому кабінеті ми бачимо наш скелет. Це наша опорно-рухова система. Як ви гадаєте, малята, якщо болить спина, або наші ніжки ходять трішечки криво, або хтось упав та зламав ненароком руку чи ногу, який лікар нам потрібен?
Я вам у цьому зараз підкажу. Нам потрібний буде лікар-травматолог. Саме він нам допоможе у цій біді. Малята, а зараз я вам пропоную пограти у дуже цікаву гру. Що потрібно лікарю для роботи? Допоможіть, будь ласка, зібрати медичну валізу.
Малята, перед вами знаходяться дві валізи. Зліва валіза червоного кольору – це медична валіза для лікаря, а справа рожевого кольору, наприклад, для подорожей. Нам потрібно правильно розподілити предмети, які потрібні лікарю для роботи та які не потрібні. Увага! М'яч потрібний лікарю для роботи? Так, не потрібний. А маска? Правильно, потрібна. Кольорові олівці не потрібні. Лейкопластир потрібний. Таблетки потрібні. Стетоскоп потрібний. Апарат для вимірювання тиску потрібний. Шприц теж потрібний. Фен для волосся? Ні, не потрібний. А бинт потрібний? Так, у медичну валізу покладемо його, а вату у медичну валізу. Термометр теж потрібний. Гітара не потрібна. Міксер теж не потрібний. А ампули, в яких знаходяться ліки? Так, потрібні. Праска не потрібна. Мітла теж не потрібна. А глобус, малята, потрібний? Ні, лікарю він не потрібний для роботи. Пласкогубці не потрібні. Молодці! Чудово, малята! Чудово справилися із завданням.
Малята, а хто знає, якщо потрібно дуже швидко викликати лікаря, за яким номером ми будемо телефонувати, щоб покликати на допомогу?
Так, малята, вірно, за номером 103. Запам'ятайте цей номер, адже він може врятувати ваше життя і ваших близьких. А зараз, малята, для того, щоб ви краще запам'ятали цей номер, я пропоную викласти його на аркуші паперу. А для викладання ми можемо використовувати будь-які матеріали – насіння, зернятка та інші матеріали за вибором, те, що ви побажаєте. Я, наприклад, буду використовувати ось такі горошинки. Отож, до роботи! Ну що, малята, справились із завданням? А вдома я вам пропоную ще раз викласти цей самий номер 1, 0, 3 з інших матеріалів. Отож, мої любі, запам'ятайте, лікарі потрібні дорослим та дітям, як найдобріша людина на світі. Йти до лікаря – це безпечно, й боятись його недоречно. А наше заняття уже підходить до кінця. Отож бажаю вам бути здоровими та обережними. Дякую за увагу та до нових зустрічей!